Добрий день, everybody, це Mr.maximum. В сьогоднішньому відео я зроблю редстоун слот машину у Майнкрафті. Тож підписуйтеся і ставте лайки. Тож ось так воно буде виглядати у кінці відео, а почнемо ми з нічого. Тож спочатку розберемо суть, як вона має працювати. По-перше, вона має приймати від вас діаманти або платню, щоб включити рандомайзер. Потім вона має е, рандомно вирішити, чи ви виграли, чи програли. Взагалі, краще, щоб ви програли, бо так вони завжди працюють в реальному житті, тому ми зробимо невеличкий шанс виграшу. Того давайте спробуємо щось зробити. Тож давайте почнемо з редстоун концепту, як це має працювати. Тож це я зараз зроблю самий простий рандомайзер у редстоуні. Тобто він складається з того, що дропер викидає рандомні предмети у рандомному випадку, не залежачи від того, де знаходиться самий предмет у самому ю ві, чи як воно називається. Тож, коли ви нажимаєте, воно викидає будь-який предмет. Наскільки я знаю, слот машини працюють тим, що вам випадає три рандомні предмети, і потім ви там можете один, наприклад, закрити, і ви виграєте, коли вони всі збігаються. Але я чесно не знаю, чи я зможу це зро-, е, зробити у Майнкрафті, але можна подивитися, чи вийде, тому е, буду пробувати, і, типу, е, такий концепт буде важко, то зараз я подумаю, як це реалізувати. Тож почнемо ми із підлоги. М, нічого цікавого. Тож ось так воно ніби виглядати буде. Тут я вже поставив спеціальні, е, редстоун компоненти, з яких можна буде все почати. І ось тут уже все як буде викидати. Тож я вже нібито не знаю ще н-, щодо цього вигляду, але все одно. І ось тепер, е, я зроблю саме автосортировку. Ну, такий простий механізм. Його вже кожен, хто знає, як редстоун працює, знає, як це робити дуже просто. Це просто фільтр для того, щоб ми знали, е, щоб система сама приймала лише діаманти, або зараз я поставлю, здається, золото, поки тестую, тобто, щоб, е, саме платня за саму гру була, типу, існувала, але треба ще над цим попрацювати. Коли ж, е, діамант попадає в цю бочку, тоді буде активуватися сама система. Тож тепер, коли я встановив фільтри, правда, їх перейменувати краще, сюди треба вставити вісімнадцять предметів, тобто фільтрів, і на дев'ятнадцятий воно вже буде падати. Як ви бачите, воно активує редстоун. І отак буде активуватися сама система рандомайзера.
Головне не забути перейменувати самий фільтр, бо того, що є розумні, які можуть просто вставити фільтрову е, предмет, і по факту вся система може зламатися. Тому не забувайте ось це робити, воно не дуже дорого вам обійдеться. Тож, вибачаюся, але далі я почав е, щось видумувати таке, що я навіть не знаю. Бо того, що треба було дуже сильно ламати голову над тим, як буде працювати ця слот-машинна система. Бо того, що я, якщо чесно, навіть не знав, як це реалізувати, бо того, що дуже важко вмістити щось, бо я завжди хочу зробити так, щоб мій редстоун був дуже маленьким. І я хотів зробити так, щоб можна було е, не давати певним предметам е, зникати, але реалістично я не знав, як це зробити, тому е, можемо пропустити мої страдання. Півгодини по тому я пере- поміняв взагалі весь вигляд цієї системи, що є супер. І я придумав щось робити над е, тим, щоб закривати слоти. Правда, звичайно, я не знаю, як це реалізувати досі, але уявимо, що я знаю. І що я зробив? Я хотів зробити автоматичний е, верх, і оце, типу, воно закриває тут щось, блокуючи е, хопер, але зараз він розблокований. І я взагалі тут це маю, здається, навпаки зробити. І ось тут воно теж те саме робить. І як ви бачите, ось тут просто ідуть воронки, і вони, типу, роблять круг. Але центральну я ще навіть не знаю, як під'єднати, на жаль. Я вже не знаю, що я роблю. Ну, щось я тут ніби скоротив, воронки сюди, сюди. І ось тут просто хочу поставити вагонетку з воронкою. Не знаю, як воно буде працювати і чи воно взагалі буде працювати. Правда, щось я тут вже запутався, не знаю. Я знаю, це так не працює, але чогось я це роблю. Не знаю, треба трошки відпочити. Відпочив і поняв, що це не буде працювати, і довелося це все зносити з взривом емоцій. сто процентів. І тепер я вирішив все поміняти. І реаль... тепер я навіть не буду паритись над тим, що, що там буде випадати, бо то, що я вирішив зробити це, ці самі слоти просто як анімацію. І ось це я можу забрати і нічого не думати. Я з ось тих ламп зроблю просто, коли ви виграєте, щоб вони засвітилися, якби ви переможець, гу-гу, вітаю вас. І Е, ось тут самий рандомайзер, який я мав ще давно зробити, тож я можу сюди вставити рандомні, просто рандомні предмети, але саме суть у тому, що цей рандомайзер дає е, особливий сигнал лише якщо я поставлю лопату. Так, лопату. Е, бо вона дає не сигнал один, як всі остальні предмети тут, а сигнал другого рівня. Тобто я можу е, і нею зробити тут одинадцять е, і якимись там крапками шанс е, того, що ви виграєте. Але я все одно можу зменшити. Стоп, тож не одинадцять. одинадцять це коли два е, рандомайзери стоять. Вибачаюся, все-таки забуваю вже, бо того, що цей редстоун механізм все-таки проблематичний. Тож, як ви бачите, в основному воно буде давати сигнал один, бо того, що е, менший шанс на сигнал два. Сигнал два — це саме лопата. І зараз я... Так, це я би виграв. Тому я хочу зробити так, щоб від цього сигналу ще один рандомайзер пішов, який зменшить шанс перемоги ще багато разів. Правда, я вже не пам'ятаю, який, не буду вас обманювати. І зроблю так, щоб перший звук, він, типу, вам давав ш-, е, ш-, е, шанс, що ви програли, а якщо виграєте, а й воно вас, вам дасть інший звук. І треба, щоб виграш був два діамантових блоки, типу, щоб все було добре. Тож тепер я зробив так, хоча поки що воно ще золото, треба це поміняти. Як ви бачите, в цьому разу я програв. Цього разу я знову програв. Але так, знову програв. Нічого. О, промазав. Нічого. Так, як ви бачите, я знову програв. Як мені везе. Так, бачите, <laughs> дуже везе мені. Я обіцяю, тут можна виграти. Не повезло цього разу теж. Як ви бачите, я дуже везучий. Ну, це можна... Давайте. Все, як ви бачите, я виграв два мідних злитка. І підпишіться, пише. Звичайно ж, підписуйтесь, це правильно робити. І ось тут нічого такого складного, тут просто стоїть е, штука, яка піднімає предмети, і вона викидає зараз два предмети. Тобто там я потім поміняю на діамантові блоки. І ось тут е, ще я хочу зробити систему, яка буде показувати якби анімацію того, як предмети падають там і, типу, що щось стається. Типу, це слот-машина. Бо то, що ре-, реально я слот-машину в Майнкрафті зробити, на жаль, не можу. Хоча я можу, але я не хочу. Підписуйтесь на мене і ставте лайки. До речі, напишіть в коментарях, який редстоун механізм ви хочете, щоб я далі побудував. Тож, ось тут я якось зроблю ще якийсь рандомайзер, може. Чи ні?
Може, зроблю... Ні. Ну, ось так я зробив, але, на жаль, таймінг ще не працює, бо того, що сигнал від е, наглядача — це один тік. Як ви бачите, отой рандомайзер, який я поставив, до речі, я виграв. Везіння у мене є. Е, рандомайзер, він, ой, тобто наглядач, він дає сигнал один. І цей сигнал один, він не може е, трим-, затримуватись дуже довго. Мінімальний сигнал, щоб його розтягнути, має бути два. І над цим довго я думав, але потім е, все-таки я зараз щось придумаю. Тож ось тут, е, де стоїть сама ця штука, цей рандомайзер, я точно не знаю, що до рандомайзера, тож я зараз повкидаю сюди рандомні предмети, які я хочу, щоб висвітлювались, коли там все це буде, тож я його зараз закинув, і воно рандомно порозставляється. І так як я тепер е, хочу, щоб воно із анімацією було, як ви бачите, воно нічого не показує, бо того, що у мене все далі проблеми з тіками, і я їх вирішити вже не можу трошки довго. І ось моя перша спроба розтягнути тік, і я не знаю, чи вона, по-моєму, працює. Це вже, якщо чесно, не перша, але я, я не впевнений щодо цього рандомайзера тепер, але все одно треба подивитися, чи воно буде працювати. Тож, ем, давайте я себе покладу у виживання. Ну, коли я обчи-, прочищу собі інвентар. Я, наприклад, маю діаманти, я, до речі, на кінець то замінив ді-, на діаманти плетню у самому цьому. Тож тепер, коли я натискаю, як ви бачите, воно викидає один і є трошки таймінг. Як ви бачите, вони лишаються. Але мене трошки ще я не впевнений щодо самих ось цих, е, с-, е, лампочок, які світяться рандомно. Тому, о, до речі, я виграв, як ви бачите. До речі, вже діамантові блоки, а не мідь, на якій пишеться підписатись на містера. Тож тепер я можу, бачите, кидати сюди діаманти і нажимати скільки хочу, спамити, що робити, що хочу. І як ви бачите, я можу вигравати. І як ви, і ще й програвати, звичайно. Тож, я, здається, вирішив, е, треба мені показати вам, як це працює. Тож, е, ось це все тут піднімається, тут пускається, і ось такий цикл є ось тут. Тут воно закриває, щоб е, предмети не зразу попадали у воронки. І ось це саме суть цієї анімації. Правда, я щодо цього не впевнений, тож давайте я це зразу і знесу. І зроблю все попростіше, звичайно, просто ось сюди під'єднаю це все. Правда, тут, здається, є більше ніж п'ятнадцять блоків, тому треба краще на всякий випадок це поставити, щоб воно все активувалося одинаково. І воно тепер має по факту світитися так, як я і хочу. Так, воно все тепер суцільно працює, тому це добре. Правда, воно там деколи лишається блоки і все одно мені подобається. Е, по-моєму, воно працює. Ну, то, що працює, я вже трошки поняв. І по-мо-, мені сподобалось це робити. Саме крутий проект був. І надіюся, вам це сподобалось. І, ем, якщо сподобалось, напишіть в коментарях і поставте лайки. До речі, я ще вам тут покажу, як усе працювало. До речі, це для саунд-ефектів пісок. Не, не думайте, що він якусь має ціль редстоунову. Тож ось тут я можу забрати і вам показати. Ось тут просто, е, як ліфт для предметів, які даються при виграші. І, ну, так все, ось тут можете тепер тратити свої збереження на життя. Супер, Майнкрафт так і, і хотів, щоб я використовував редстоун. Дякую вам за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал, бо того що ж такі відео бувають дуже крутими, я знаю. Тож, е, зустрінемось в наступному відео.